Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Слухайте, а хто захотів піти в цей парк?
Мені здається, що просто йшли і самі сюди звернули.
А я взагалі не пам'ятаю, як ми сюди зайшли.
Я тільки пам'ятаю, що була алея, а потім ми вже тут.
Ну вона що, групова амнезія? Яка вже різниця? Може, пограємо якусь гру, наприклад, в хованки.
Можна і в хованки, треба запам'ятати ці кущі і той великий пень, щоб не заблукати. Ні, краще шукати таємну стежку. У кожному парку вона є. Може, ми вже її знайшли?
Тоді треба дізнатися, куди воно веде.
О, дивіться, там щось за кущами є.
Там, мабуть, білка, навіщо нас лякати?
Я теж бачила, хтось щойно там стояв.
Я теж бачу, хтось на нас там дивиться.
Ходімо звідси.
Та ну вас, це, напевно, хтось заблукав.
Заблукав? Ти бачив її очі?
Вона кудись пішла, йдемо далі, тільки разом.
Цей парк якийсь дивний. Ми вже тут півгодини, а тут все якесь однакове.
Може, ми ходимо по колу?
Чому вона нас здивилась?
Досить, немає яких вона, просто додалося і все. Чули?
Вам не можна тут бути.
Хто ти?
Вам треба йти, поки ви ще можете.
Ми просто гуляємо.
Усі так кажуть спочатку.
Ми зараз підемо, відчепись.
Це що було? Вона зникла? Неймовірно, як це може бути?
Я боюся, біжимо. Ні, ні, ми тут вже були.
Це ті самі кущі і той пень, точно.
Ми ходимо колом.
Як так? Ми йшли прямо, я рахував кроки.
Досить, хто ти така? Що це за дурня?
Я вже казала, ви не повинні були сюди заходити.
Ти нас замкнула?
Я така, як і ви, була колись. Я не встигла вийти, а тепер теж не можу.
І ми теж не зможемо.
Мабуть, на це є особливі обставини.
Я не хочу тут залишитися.
У вас немає часу, ви не встигнете.
Я більше не витримаю. Досить вже знущатися.
Моніка, стій! Куди вона зникла?
Тепер ви самі, кожен на своїй стежці.
Тимофію, Єво, де всі?
Це ти?
Ти налякана, залишилась одна, жахливо, мабуть.
Що ти хочеш? Навіщо ти лякаєш нас?
Я не завжди була такою. Я теж колись сюди прийшла просто з друзями, як ви.
І що сталося?
Ми бавились, я загубилася, вони пішли, а я залишилася.
Ти не змогла знайти дорогу?
Мене парк залишив, і тепер я частина його. Але ж ви можете ще піти, поки не пізно.
Як?
Ти знайдеш відповідь, коли знову будете разом.
Саша, ти цілий?
Ми вас знайшли, але де Дар'я? Ти де була? Ми думали? Я бачила її, вона розповіла.
Що?
Вона загубилась тут і не змогла вийти. Тепер вона як частина парку.
І ми теж станемо такими.
Тоді треба справити разом, без паніки, без втечі.
Тримаємось за руки і не відпускаємо.
Це їм не допоможе.
Ні, знов ця галявина.
Ви залишитесь тут назавжди.
Слухайте, а хто запропонував піти у саме цей парк?
Мені здалося, що просто йшли і самі сюди звернули.
А я взагалі не пам'ятаю, як ми сюди зайшли.
Я тільки пам'ятаю, що була алея, а потім ми вже тут.
Дивно, вона що, групова амнезія?
Раджу згадати, як ви сюди потрапили.
Я згадала! Тільки не ця галявина.
Біжимо!
Парк не відпускає тих, хто не пам'ятає, як сюди прийшов.